Уявляєте, які ігри розуму? Я вже пробіг 14 км. Я пригадую, сьомий кілометр біг, я вже думав, що я вже не можу. Боліла одна нога, друга. Я думаю, ну все, ну сьогодні точно не пробіжу. Ну, життя таке. Життя біль. Але я пригадав, я купив недавно книжку «Пекельний тиждень» називається. І вона починається зі слів якогось там морського котика, який каже, коли ви думаєте, що ви вже все, вичерпали сили, ви тоді тільки використали 40%. І я таки думаю, шлях тебе ясно трафить. Але я ж насправді ще можу бігти, я навіть не вичерпав нічого. Тому що в бігу головне серце. М'язи, вони, ну та, їм важко, але вони потерплять. Серце головне. Я знаю, що я біжу в межах зони пано. У мене пульс нормальний, дихання нормальне, і я можу бігти. М'язи ниють. Я зараз бігаю, таке відчуття, що я бігаю по гарячих цвяхах. Тому що тут в парку багато бруківки, того всього я відчуваю це. Навіть незважаючи на те, що в мене, напевно, найкраще в світі взуття бігове Саконі. Та важко, м'язи болять, але серце ще може бігти. Головне бігу серце. Тому біжу далі. Тільки 14 км. Не знаю, чи добіжу 21, але біжу. Постійно сумніваюсь, але біжу.